У фахівців з нанесення емалі були готові затверджені шаблони як за кольором, так і малюнком, але практично всі вироби мали чорний обідок, а в деяких каструль, чайників і ковшів чорними були навіть ручки. Справа в тому, що на металеву поверхню найкраще лягає емаль, у складі якої міститься оксид марганцю, кобальту та нікелю. Ці хімічні сполуки надають емалі чорного кольору, а наносять чорну емаль саме на ті місця, на яких вона погано тримається і може швидко відколотися: вигини, обідки та ручки. Зовнішню та внутрішню поверхню посуду також покривають чорною емаллю, але потім поверх неї наносять другий шар, декоративний. Таким чином, емальований посуд має два шари емалі: чорний ґрунтовий і вже основний, але місця, на яких емаль може відколотися, другим шаром не покривають, і вона залишається чорною.